Розіграш Кубка України дві тисячі чотирнадцять сягнув своєї кульмінації і визначено вже найсильніші команди. А саме баскетбольний клуб «Будівельник Київ», баскетбольний клуб «Говерла» Івано-Франківськ, баскетбольний клуб «Дніпро Азот» Дніпродзержинськ та баскетбольний клуб «Донецьк». Зараз ми проведемо жеребкування і визначимо пари команд, які зустрінуться восьмого лютого в півфінальних поєдинках. Жеребкування проводить відома баскетболістка, чемпіонка Європи, володарка Кубку Європи, майстер спорту міжнародного класу Галина Мельниченко. Ну що ж, давайте дізнаємось наші пари. Отже, перша команда і хазяїн майданчика першої пари стає «Будівельник», місто Київ. І їхнім суперником стає баскетбольний клуб Дніпро Азот Дніпродзержинськ. Другу пару півфіналу, точніше, ми вже здогадуємось, хто це, але давайте дізнаємось, хто буде приймати на правах хазяїна. Отже, перша команда другої пари. Баскетбольний клуб «Говерла» Івано-Франківськ. Ну і суперником, звичайно ж, стає баскетбольний клуб «Донецьк». Отже, восьмого лютого в Київському палаці спорту у півфінальних матчах фіналу чотирьох зустрінуться о тринадцятій годині тридцять хвилин баскетбольний клуб «Будівельник» та баскетбольний клуб «Дніпро», баскетбольний клуб «Говерла» та баскетбольний клуб «Донецьк». А дев'ятого лютого о чотирнадцятій годині в двобої за цей трофей зустрінуться переможці першої і другої півфінальних пар.